Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Про Бізнес U A. Чергова розпаковка баула з Укрпошти. Десь по дванадцять посилок, я думаю, ми будемо розпаковувати, бо попередній баул я розпаковував по десять і трішки люди були незадоволені. Баул у мене, власне, під ногами, тому я буду брати різні буквально пакунки, накидувати їх кожного разу. Укрпошта. Пакунок нової пошти. What the fuck. <laughs> Цікаво. Так, чотири, п'ять, шість. Ну, я думаю, тут одразу зрозуміло, що тут ніж прям в руку лягає. Прикольно. Так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я намагаюсь брати прям з різних а, цих. Так, одинадцять і дванадцять. Ну що ж, непогана кучка у нас вийшла. дванадцять штук. Давайте починати розпаковувати. Давайте з ножа. Цікаво подивитися, що за ніж. Ну, я думаю, тут прям цілком зрозуміло, що якийсь нескладний, звичайний ніж. Може і не звичайний ніж. Дивимося. Туго прям запаковано так. Мені потрібно самому вже ножа поміняти, бо вже погано ріже. Так, дорвався. Що за ножик? Так, туди. Ніфіга собі. <laughs> А я кажу нож. Ну, блін, ну реально по формі було як запаковане, як ніж. А це не ніж, це цілий ріг. Ніфіга собі. Ну, мабуть, оленя або щось таке. Прикол. Перший раз в житті взагалі. Не те, що розпакували, а те, що взагалі тримаю вперше. Ріг. Такий він прикольний. Клас. Я знаю, що з рогів різьблять там всякі штуки. Блін, щось в глаз попало. Але чи можна його продати? Не знаю. Подивимося. Така штука. Тож по ціні не можу зорієнтуватися, поки, поки не побачу, що воно коштує. Так, ідемо далі. Пакунок номер два.
Так. Такий браслет. Такі буси, браслет, не знаю. Ну, якщо браслет, то він великий прям. Якщо буси, то, то, то малі. Не знаю, може в два рази його. Ну, хіба що так, але тоді на кого? Ну, коротше, така штука. Може, це щось типа а-ля цих чоток. Перебирати отак. Ну, може. Не знаю. Ну, тим не менше. Подивимось, скільки то буде коштувати. І переходимо далі. Так, тут у мене є прозорий пакет. Тому пропоную відкрити його. Якщо я не помиляюсь, це сумка. Так, і да, я не помиляюсь, це у нас бананка. Доволі, ну, відносно часто попадаються насправді сумки. Але, ну, прям така добротна, не знаю, хороша бананка. Чорна. Так, грошей немає. А, внутрішніх карманів немає, один карман і все. Сумка як сумка. Цілком. Окей. А, сто п'ятдесят гривень. Це ми вже знаємо з вами, це вже провірено. Так, і йдемо далі. Так. Щось ніж рішив скластися сам по собі. Так. Є контакт. Є контакт. О как. <laughs> Ладно. Цікаво. Окей. Такого нам не попадалось. Ну, просто резинки для грошей. <laughs> Грошей нема, але є резинки. Окей. Максимально не потрібна штука, як на мене. сто грам. Made in China. Але хтось замовляє, мабуть, комусь потрібно, тому виставимо, спробуємо продати. Не думаю, що це буде дуже дорого, але тим не менше, за щось та й продамо. Так, ідемо далі. Угу. Так. О как. Отака штука. Ну, це, до речі, якщо ці у нас були з дерева легенькі, то це дуже прям важкі з камня. Прям такі. Ну, грам триста, я думаю.
Буси чіткі. <laughs> Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, пакунок номер next. Made in China. Ну, у нас все China, як завжди. Так. Що у нас тут? Сережки. Ну, я думаю, навряд чи це може бути золото. <laughs> Ну, є тут навряд чи щось побачу, да. На золото це однозначно не схоже, за розміром вони дуже легкі. Аля латунь, медь, бронза, що, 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 щось таке. Щось із такого. Такі сережки. Так, далі тут я бачу ще такі сережки. Далі я тут бачу таку штуку. Браслет. Да. Такі. Такі штуки бачу. Nike. І бачу таку штуку, але вона прям поломана. Прям тут є така штука, тут такої штуки нема. Аля запчасті. Окей. Так. Добро. Закидую це обратно. По ціні. Ну, давайте дамо гривень п'ятдесят. Якщо вийде натягнути, то натягнемо. Але є сумніви. Так, go next. Так, ну да. У нас же ж як завжди. Щось одне зацепиш і пошло-поїхало. При тому, що я просто рандомно витягував з мішка. У нас уже раз, у нас уже два, у нас уже три, отак от. Такі штуки. Ціну ми побачили і йдемо далі. Бутилка наша. Угу. Таке нам також давно не попадалося, але бувало. Так. Ну, обична бутилка. У мене їх уже три чи чотири є.
Так. Portable Cup. Durable and not easy to be broken. Обична спортивна бутилка. На пробіжки, на велики, на це все. Я в цьому році хочу на велику поїздити. Можливо, але треба фіксатор. Ну, коротше, ціну ви побачили, я даю їй гривень п'ятдесят, а що там вийде по ціні по факту, ви вже побачите. Така штука. Я думаю, це всі знають, що це за штука. <laughs> Сто років такого вже не бачив, але тим не менше. Не знаю, користуєтесь зараз таким чи ні? Напишіть. У мене в дитинстві такі штуки, ну, схожі були. Для комарів. Сюди вставляються таблетки, сюди вставляється розетка, сюди ще щось і закручується. І поїхали. Безцінно. <laughs> Так, мені дуже цікаво, що оце тут робить. Давайте відкриємо. Я, наскільки знаю, Укрпошта, так як і Нова пошта, не приймає в пакуванні конкурентів. Але, ну, мабуть, приймає. Бо в нас прям колись через це були великі скандали. Через те, що ти приносиш, а пакування то інше. І ти, тебе змушують просто а, платити за упаковку, щоб а, змінити її. Інакше ти не можеш відправити. Що ето? Світодіодна лента. Велика якась, прям моцна. Достатньо велика, погодьтеся. Так, блок є. Розетка є. А, длина хази. Не знаю, треба міряти. Ну, мінімум метра два, я думаю, точно буде. Тут ніде не пише нічого. Окей, подивимось, скільки це коштує. Ну, я думаю, світодіодка може нормально коштувати. Гривень двісті, я думаю, можна буде точно за неї закласти. <clears throat> Так, і у нас два пакунка. Один і другий. Легший і важчий, товщий і тонший. Давайте відкриємо самий тонший з цих двох. Так. Пакування на, на славу зробили. Добротне таке.
Так. Фоторамка. Так, даже з, без цінника, але з етикеткою. Все на інгліші. Така рамка в вигляді серця. Просто для фотографій. Можливо, хтось заказував на День закоханих. Чому б і ні? Цілком. Як декор, може місце мати. Подивимось, скільки це коштує. Ціну ви побачили, а я переходжу до відкривання останнього пакунку. Так. Ні, не піддається так просто. М. Я бачу те, що не дуже хотів би бачити. Оце нам уже справді давно не попадалося. А, листівки. Раз пакунок, два пакунок, три пакунок, всі однакові. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки їх там штук всередині? Штук десять, мабуть. Ну, я думаю, да. Я думаю, штук десять буде. Можливо, навіть більше. вісімдесят листівок я жодної упаковки за весь час не продав. Нам е- давненько, але попадалося там ще перед Новим роком я розпаковував. Якраз вони й тематичні були, все, але жодна пачка, жодна штука не продалася взагалі. Ні на о ел іксах, ні так. Ну, то не просто намертво. Це мертвий груз. І викинути шкода, і продаватись воно не продається, і просто я от його в ящик складую, це все, і це відправиться, скоріш за все, туди ж. Вони всі запечатані, вони всі, ну, типу, нові, але чому так, не знаю, ну, мабуть, не актуально. Тут е, ще надпис є. Тому, якщо ви займаєтесь, можливо, продажем листівок, або у вас є якась офлайн-точка, або вони вам просто сподобалися, потрібні, пишіть, забирайте, пожалуйста. Посилання на Телеграм в описі. Welcome. Так, ми підсумки підбили. Я думаю, ви побачили, скільки ми заробили. Чи профіт, чи не профіт, побачимо по закінченню баулу. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.